Всім вітання, гарного доброго дня. Йду через поле до мами. Сьогодні у нас третій день. Гарно, сонячно. Четвертий без дощу, напевно, що. Десь так. Хоча обіцяється, що ніби на завтра дощ і субота. Але будемо жити, будемо бачити. Не є це саме гірше. Саме гірше ми зараз знаємо, що в нас є в країні. Ой, іду от. Тут же там он засіяли, сходить озимина у одного фермера. Далі в нього там ще не орано. Отут, бачите, комбайн вже вчора скосив трохи, це соя. Хтось вже і зорав. Гарно, гарно, тому що так йдеш і любуєшся. Я пригадую, колись був такий випадок. Ми були ще досить молоді, тримали господарство велике. І от ми знайшли, не знаю, хто де з ким зустрівся, як переказав, тому що мобільник ще тоді в нас не був. Років 20, можливо, і більше назад. Десь там в Городоцькому районі ми знайшли корову. Так, щоб заїхати машиною, туди було чомусь неможливо. Я не зможу зараз згадати, чому ми під'їхали потім пішки через отакі якісь долини, то все йшли пішки з чоловіком, щоб туди попасти в село. Звичайно, трошки шляху туди ми їхали. Легковою машиною нас підвіз Коля Павло. А далі вже ми собі йшли пішки. Я вам хочу сказати, що ми звідти шлях свій ще скорочували. Ми вийшли полями, ми вийшли на Свіршківці. Ну, чоловік знав більшість куди і як. Я просто з ним йшла. І коровинка тая з нами теж. Я собі тепер згадую, як ми, дуже гарний був день, дуже було тепло. Це теж десь був так жовтень. Ми тако вийшли десь на ось таку скалку, так кажуть, скалка, що гора, от там дерева. Це була така красота. Я собі тако зараз згадую. Напевно, я зараз ще б іншими очима подивилася. Тоді ж я тоді була молода, думалося так, ай, з роботи відпросилася, лишилася вдома, завтра треба щось доганяти. Дома зараз прийдеш, як буде з тою коровою, нова в хліві, їй дивно і дико, і нам з нею так само. Але я теж тоді в той час любувалася. Це я кажу, я не можу сказати, яка там була красота. Казав Ваня мій до мене тоді, стали ми трохи, її спинили, сіли собі обоє на тій горі.
І кажемо, подивимося, яка красота. Яка красота. Та красота у нас в Україні дуже багато є всього гарного. Так от зараз я йду дивлюся. Ну, сьогодні ще не той день. Сьогодні все рівно от вітерець холодний, листя ще не те, воно так ще не вкрилося і ніякими барвами такими, щоб вкрилося. От йду через поле, дивлюся, от хто може сюди ходити цією стежечкою? Тут в мене ніхто так, щоб не ходив. Ні, це машина їхала, бачите, я вже підозрюю, що тут ходять якісь тварини. Та як вон читаю в цьому Фейсбуці новини, що на Кам'янеччині лось вибіг на дорогу. А я би собі подумала, як може бути, у нас лосі є, виявляється, є. Ми теж років 5 назад з сином, та де більше 5, поїхали були він шукати, взяв той металошукач, у нас є таке село Йосипівка. Мені здається, що якби зараз, я б сказала йому: "Сину, куди ти їдеш?" А я з ним теж. Роботу лишила, все вдома, що там треба було зробити. Свекруха мені потім казала, що а ти погналася за чим? Ну, як дитина їде, там щось пікає в нього, те все, мені теж цікаво. І от там такі хащі в тому селі. Ви знаєте, тако йдеш і бачиш, де ще були городи, де були межі, де ще якісь квіточки виросли, навіть під якихось камінів, щебйонки. Отако вже йдеш, там таку дорогу втоптало, там чи якась, десь проїхала якась машина, може, там якось десь потих ще різали, може що. І дивишся, а там хащі, просто видно, що от люди жили, і так якось на душі моторошно, якось так, знаєте, неприємно. Та я його до того вела, що ми там по тих хащах собі лазили, там по городах, де ще не дуже заросло. Там не видно, де городи, але все рівно ми орієнтуємося так. І так тоді щось як було злопотіло в хащах, так ніби проїхало, я не знаю, якесь ніби пройшло. Я як стояла там в тих патиках, завмерла і кажу дитині: "Все, йдемо звідси". Сміявся він тоді з мене досить. Так от, виявляється, що і в нас тут на Хмельниччині є лось. О, таке водиться. От бачите, яке гарне поле. Лягла трошки та соя. Лягла, жалко, бо це вся праця людська. І тут ще не так лягла в цього вані, так як там коло мене, коло мами, що люди. О, і мені дорога буде вздовж. Класно, що він прокосив так. Все, пока-пока, бо вже балакаю так, що геть задихалася. Хоча я вже вийшла, бачите, на рівно, а потім підеться знову мені йти під горбик. Осінь. Осінь, ми тобі така була осінь. Кажуть, що це саме бабине літо з 24-го. Там по скільки днів мало бути, 6 чи скільки, каже. Та прогноз так обіцяє. То дай осінь якісь гарні дні, поки зараз ще діти на канікули підуть, щоб вони десь мали вийти на двір і трошечки розвіятися від телефонів і комп'ютерів, і ноутбуків. Пока.